Ти помічав коли-небудь, що ліс відповідає навіть тоді, коли ти не задаєш питань? Бо іноді треба не говорити, а просто йти. Ти йдеш серед дерев, і щось усередині стає зрозумілішим, без аргументів, без доказів, без слів. Люди звикли думати, що відповідь – це інформація, але справжня відповідь – це стан. Ти йдеш, і серце раптом перестає сперечатись із реальністю. Ти йдеш, і внутрішній світ перестає кричати. Ти йдеш, і раптом більше не болить. Ліс не говорить, він не проповідує, він не переконує. Він просто є. І цього достатньо, щоб зцілити те, що словами зцілити неможливо. Коли наступного разу щось всередині запитає «чому?», не шукай відповідь у голові. Піди серед дерев. Там відповідь приходить без слів.